вісімдесят років відділяє нас від страшних подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Штучно створений голод забрав життя мільйонів українців. Він торкнувся практично кожної родини. Тисячі хмельничан прийшли у суботу на Майдан Незалежності, аби пом'янути невинно убієнних жертв.
Майже кожну родину торкнулося таке горе в свій час. А ми всі повинні пам'ятати і в цей день віддавати свою шану людям, які загинули.
Сьогодні скор... день скорботи жертв Голодомору. Сьогодні всі вшановують честь тих людей, які загинули, яких було закатовано цим періодом страшним. Ми, ми скорбимо.
На Хмельниччині у роки Голодомору загинуло близько тридцяти тисяч людей.
Український народ, особливо молодь, мають знати правду про ті страшні сторінки історії нашої держави, про страшні історії голодоморів, переслідувань і сьогодні пам'ятати про це.
То дійсно було зроблено штучно. Ми знаємо, яка була врожайність, як було вивезено зерно, як забиралося в людей і скільки людей загинуло. Особливо наша Хмельниччина, це Старосинявський район, Староконстантинівський, Шепетівський, Полонський, тоді Проскурів, бо місто Хмельницький і Кам'янець-Подільський.
Представники влади, студенти, школярі, громадськість з лампадками та колоссям пшениці скорботною ходою пройшли вулицями Соборною та Проскурівською до пам'ятника «Ангел Скорботи». Поблизу нього теж зібралося чимало людей.
В селі дуже багато людей з голоду померло. Мама все життя розказувала це. Це дуже-дуже велика втрата для України. Люди голодали, а коли саме головне, що вижили, вони такі, що в голод вижили, а тільки появилося перші зерна, почали теребити ці зелені, варити, пекти, і половину ще людей тоді повимирало. Бо вони травилися, считай, вони були голодні.
тридцять третій рік пережила моя мама. От. І просто вона по здоров'ю вона не могла присутствувати сьогодні, але вона відправила нас. Вона молиться, тому що запалили свічку, тому що вона цей день пережила. Розповідала, що сказала, що нічого так не тривожило, як голод. І нічого так нема страшного, як голод. І щоб ніхто не голодував, щоб наші діти, ні онуки, ніхто не пережив того, що пережили тридцятий тридцять третій рік.
Жертв Голодомору вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятника поклали вінки, поставили лампадки. У цей же час хмельничани засвітили свічки і у вікнах своїх осель.
Ми жили на хуторі. Ну, то нам легше там було, бо ягоди, гриби, біля річки черепахи ловили, коли рибина яка. Ну, в лісі вижити було легше. А в селі то було так, що тако на дорогах люди лежали мертві, а одна сім'я, то дитина одна померла, а було ж четверо дітей там.
то ту дитину мертву їли.
З кожним роком свідків голодомору стає менше, та час, що віддаляє нас від подій тридцятих років ХХ століття, не повинен стерти пам'ять.
Щемить серце за тих людей, які безневинно загинули. І зараз ми їм віддаємо пам'ять, честь їх пам'яті. Скорб, ну, скорбно дуже в цей день. От, надіємося, що цього в історії нашої країни більше ніколи не повториться.
Забути свою історію не маємо права.